Доброго вечора, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. Ви знаєте, що ми робимо реконструкцію городу, високі грядки, що ми там робимо, як переплановуємося. Оце одне з наших завдань. Напалити, нам потрібно напалити багато такого дров'яного попелу. Тому всякі такі непотріб прибирали, вигрібали, ламали, що можна ламати. І тепер випалюємо отаке всяке нездале, отаке якесь, для того, щоб нам був попіл. І підемо зараз подивимося на город, що ми там робимо. Значить, щодо грядок. Грядки вже Коляня закінчив. Ну, я показувала, залишилось внизу, подобивати, це вже капельний полив зроблений. Засипаний у нас тут не перепрівший компост і поки що земля, яка тут була. Вже все тут зроблене. Тепер сюди на 1 квадратний метр. Тут у нас виходить 3 квадратні метри. Оця. Така оці грядки 3 квадратні метри. На ці 3 квадратні метри в нас піде 3 відра піску міленького, 3 відра піде цієї тирси і 3 відра, може навіть 4, з перепрівшого гарного такого коров'ячого сипцю. Оце піде на оці грядки. І попіл. Потім ми його перекопаємо, так вилами перегорнемо. І все. І залишимо його до наступного року. Вже прольємо гарненько. На наступний рік, дасть Бог доживемо, купимо ще ґрунту, вже такий перепрівший, де торф є, такий, знаєте, не врожайний, а ну, корисний ґрунт, жива земля, там ось таких. От, засипемо і вже будемо потім садити. Тут, дивіться, Коляня зробив так, оці зовнішні ось ограничителі він поставив такі, ось бачите, на одному рівні. Для чого? Для того, щоб можна було поставити дуги, отак. І потім, як потрібно буде, накрити. Накрити чи від спеки, чи від заморозків, чи від шкідників. Ось так. Тут теж трішечки земельку почали завозити. Тут підготували, промочили. Перекопати теж сюди занесемо трішечки сипцю. От, цю грядку теж саме. Сипець, пісок, тирса і зверху ще поживна земля. Це теж буде у нас для полуниці. І це в нас для полуниці. Це в нас лохина. Так, дивимося, що тут. Тут у нас були компостні кучі. Їх вже немає. Прибрали, вивезли. Оця слива у нас під великим питанням.
Ще цього року, може, залишимо її. Врожаю з неї немає, це вона пішла як дочечка от мамочки, але толку з неї немає. Квітує добре, багато плодів, але всі вони падають, нічого зробити неможливо. Тепер що ми робимо? Оці кущі два, ми думали їх теж пересадити, але залишимо їх на місці, тому що сильно близько до забору не можна. Порічки вони дуже люблять сонце, сонячне місце. Якщо ми посадимо ближче отуди під забор, сонця буде їм мало. От. А оці три, що у нас є, ось один, другий і третій, ми пересадимо з ними в один ряд, будуть вони отак, в один ряд, ось до сих пір. Отак, оце у нас буде рядочок отаку порічок. Там подивимося, що ми там, може, щось посадимо, не знаю. Для того, щоб викопати нам оці порічки чи червону смородину, треба підлити, залити зовсім водою зараз зальємо, для того, щоб завтра можна було гарно викопати, а викопати бажано із комом землі, щоб швидше вона прижилася, не так хворобливо, з комом землі, який в неї є. Як ми будемо пересаджувати і садити, я вам покажу. Сюди, на це місце, тут у нас газон розрісся, не потрібний нам, ми його поліємо чи раундап, чи цвинтарем, чи ураганом, чимось поліємо, перекопаємо і тут посадимо дві троянди. І буде в мене тут іще одна гортензія. Більше тут нічого не потрібно, тому що тут калина затіняє, а там всі молоді квіти і ялівці молоді, воно все розростеться і буде занадто. Що я хочу тут? От по цьому, отак, тут по краю ось. Оце все, бачите, у нас воно все засохло, отаке воно у нас в цьому році все. Оце тут по краю я хочу. І ось тут у нас вже три кущики є. І отак туди далі, під лохиною, отак. Далі в нас буде. Всі, це я хочу посадити, отакі карликові хризантеми, оці мультифлори. Різнокольорові, я люблю, щоб було різнокольорове. Отак оця доріжечка буде і по цю сторону, і по цю сторону, отак, буде вона у нас мультифлора. От. Тут у нас все залишається так, як є, тому що все воно ще маленьке, воно розростеться і буде добре. Троянди у нас ось, бачите, які. Ось таке, що з'їсть і не видно, що. І от така земля, так що поки що я зовсім не знаю, що з цим робити. Терпимо, чекаємо дощу.
Ось так. І тут все оце ковриком зрослося зеленню, ця ми її чіпати не будемо, хай так і буде, вона хоч трішечки вологу притримує. Ось так. Оце так. І тут у нас теж ось хризантеми пішли, вони дуже гарно розростаються. І нехай так і буде. Оце такі в нас плани на сьогоднішній вечір. Там залити, там напалюємо попіл і будемо працювати далі завтра. Хай горить, тільки огонь. Отакий огонь, хай горить. А в Україні хай буде мир. Трудяга наш. Дуже заморюється, дуже важку роботу я йому завдання дуже тяжке йому задаю зараз. Добре, що слухає і не сильно лається.
Открой, пожалуйста.
Щасливчик мій. Да. Все, з вами Любаня і Коляня. <laughs> З Богом будьте, хай Господь береже вас.